Доброго дня, вас вітає компанія LuxWash. Сьогодні хотіли вам показати ще одну мийку, відкриту в місті Косові. Це вже по кількості друга мийка, яку ми відкриваємо в даному місті. Значить, хотів би трішки вам про неї розповісти. Це є два поста, в комплектації 4 функції. Це є пауза, вода під тиском, активна піна і віск. Мийку ми повністю виконали з нуля, побудували, здали всі закладні комунікації і встановлюємо зараз обладнання. Роботи вже практично завершуються. Залишилося буквально там декілька днів і декілька моментів. Я думаю, за 2 дня ми її завершимо і вже мешканці Коломиї зможуть користуватися послугами даної автомийки. Зараз підійду ближче, покажу вам зблизька, що використовувалося. Автомобілі їздять, трішки шумно. Що використовувалося і як вона є. Одну секундочку. Дякую, будьте з нами. Попереду ще багато відкриття нових мийок. Все будемо презентувати на каналі. Всього доброго, хай вам щастить.